Дівчата, сьогодні я оберу серед вас найенергійніших та найактивніших.
О, це я! Я завжди активна і потужна.
Соня, твоя енергія дуже вибухова та вогняна. Ти немов торнадо, тільки з чашками і футболками.
Ого, ну я б не сказала, що вона прям торнадо. Більше схожа на сіру мишку.
Соня, ти точно беззаперечний талант. Впевнений, вже кожен бізнес розуміє, що йому потрібен мерч від запіканки.
Ця Соня взагалі-то тільки чашки і продає, хоч в чомусь вона чемпіон.
Соня, твоя троянда.
Дякую, Мерчику Запікановичу. Я тут і справді для великих справ.
Капець, ця мала все-таки зламала систему.
Аня, тепер твоя черга.
Аня? Я впевнена на сто відсотків, що вона вже придумала імена їхнім дітям.
Аня, ти можеш продати навіть повітря в банці, не кажучи вже про худі чи футболки. До того ж, твоя здатність влаштовувати фестивалі на весь офіс м- це щось. Твоя троянда.
Якщо чесно, я б теж залишила цю приколістку, але з нею ото тільки посміятись і можна. Нарожає ще пару мерчиків і будуть жить поживать, шутки шутить.
Ні-ні-ні-ні-ні. Це ж приколи для інстаграму. Твої троянди окремо вже лежать.